Понеділок, 18 грудня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску говоримо про таке. Російські війська накрили Нікополь артилерійським вогнем.
Гроші на ЗСУ!
Щосуботи дніпряни збираються під стінами Дніпровської мерії з єдиною вимогою – гроші на ЗСУ. Збірна України з лижних гонок здобула 4 нагороди на міжнародному турнірі. Буде багато іншої корисної інформації, тож ми починаємо. Вночі російські війська накрили артилерійським вогнем Нікополь. Містяни не постраждали. На інших територіях Дніпропетровщини обстрілів не зафіксовано, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Ну а в ніч на 18 грудня російські окупанти атакували Україну 5 ударними безпілотниками типу «Шахеди» з району Приморсько-Ахтарська. Усі безпілотники збито мобільними вогневими групами повітряних сил та Сил оборони України в межах Миколаївської, Дніпропетровської, Вінницької та Хмельницької областей. Крім того, протягом минулої доби відбулося 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 29 авіаційних ударів, здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. За добу авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по 2 зенітно-ракетним комплексам противника. Підрозділами ракетних військ уражено 4 райони зосередження ворога, артилерійський засіб та склад боєприпасів противника. Про втрати ворога далі. За добу Збройні сили України ліквідували 1090 чоловік особового складу окупантів, 60 бойових броньованих машин, 56 одиниць автомобільної техніки, 44 танки. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу 347 160 осіб, танків більше 5700 одиниць, артилерійських систем 8100, безпілотників оперативно-тактичного рівня 6290.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. Щосуботи небайдужі дніпряни збираються під стінами Дніпровської міськради з акцією протесту. Головна вимога незмінна – спрямування міського бюджету на підтримку Збройних сил України. З подробицями моя колега, журналістка Маргарита Кузьменко.
Цими вихідними відбулося засідання у Конгресі місцевих та регіональних влад, де президент України Володимир Зеленський наголосив на необхідності підтримки наших оборонців. Зокрема, він зазначив наступне. Головне завдання – оборона нашої держави. Якщо хтось не знає деталі, які в нас на фронті, що відбувається, і забув, із ким у нас, на жаль, таке сусідство, я хочу вам усім нагадати – оборона номер один. Люди не забудуть, люди не пробачать, особливо ті люди, чиї діти поховані.
Ми з вами приділимо максимальну увагу ситуації на місцях, у різних областях України, в різних наших громадах. Але я хочу звернути увагу кожного і кожної зараз, що життя держави, життя будь-якої громади, життя кожної людини є одним і тим самим життям України, життям, яке ми маємо захищати і маємо захистити від агресії Росії. І якщо хтось на будь-якій посаді, чи то в державі, чи то в органах місцевого самоврядування чомусь вважає, що війна, вона десь там, а він нібито може займатися чим завгодно іншим, скажімо так, пріоритетним питанням, то це велика помилка, яку треба виправити і яку ми виправимо.
Кожної суботи, починаючи з 21 жовтня, дніпряни виходять на мирний мітинг та замість підтримки отримують від очільника міста лише образи. Неодноразово Борис Філатов нецензурно висловлювався, називаючи мітингувальників корисними ідіотами, що сприяло збільшенню кількості охочих підтримати всеукраїнську ініціативу «Гроші на ЗСУ».
Я вважаю, що наша влада не дерева в -2 повинна висаджувати і перестеляти газон. Ось я їхала на набережній, стелять новий газон. Але газон може почекати. Є переселенці, яким потрібна допомога, є діти, які перевозили, які залишились без батьків, є 118-й дом на Перемозі, який потрібно розбирати. Там же є аварійні ділянки цього будинку. Я коло нього ходжу, я там мешкаю поруч, я ходжу поруч і бачу, що там нічого не робиться. Мені просто гидко, говорить він, а гидко мені. Мені гидко, що колись я приходила і за нього голосувала. Він склав такий образ, що я вважала, що може він навести лад, можливо, ну, Всі помиляються.
Всі розуміють, що наш мер, він може публікувати лише у Facebook песиків або обсирати своїх громадян. Це не може тривати довго. Ну, дійсно, у нас війна повномасштабна йде вже другий рік. Якщо загалом, то вже майже 10 років йде війна. І вони не можуть зупинити корупцію і не можуть зрозуміти або роблять вигляд, що не можуть зрозуміти, що треба допомагати армії. І не просто заради самореклами, самопіару, а дійсно допомагати. Без відосиків тощо. Просто треба показувати результати. Треба передавати хлопцям більше дронів, більше коптерів, більше FPV-дронів. У нас зараз багато хто з військових каже про те, що нам не вистачає снарядів. І багато про це хто знає. Звичайно, всі розуміють, що побудувати завод з виготовлення снарядів – це дуже важко, і це буде мінімум 1-2 роки. Але FPV-дрони наразі, вони якраз таки замінюють нам ці снаряди. Ось чому і люди виходять і кажуть, що треба збільшувати фінансування. Ну, це все всі все розуміють, але наша влада робить з себе дурнів і думає, що вони і надалі будуть грабувати нашу країну і їм все зійде з рук.
Я планую долучитися, мобілізуватися, я чекаю на відношення. І я хочу знати, що мій тил прикритий, міською владою в тому числі. Тому я хочу, щоб вони витрачали більше грошей на це. Я знаю, що багатьом, що армії завжди потрібно забезпечення, що командування медичних сил не так забезпечує, як воно каже, що потрібні турнікети, потрібні дрони, потрібно багато чого. І 2% це несерйозно.
Від стін міськради мітингуючі пішли мирною ходою до площі Героїв Майдану, де вирішили показати, як, на їхню думку, виглядає допомога Бориса Філатова армії, розігравши сценку.
Є медик! Покличте медика!
Переживай! Не переживай! У мене є бруківка!
Ну, тиск радять, але...
Краще?
Не сильно допомагає.
Давай іншою стороною.
Так трохи ліпше.
Да?
Ні.
Ладно, знаєш що? Щас, щас, щас. Щас я тобі покажу. Дивись, яка Успенська площа гарна! Дивись!
Ну я в шоці, але не в приємному.
Глянь!
На площі Героїв Майдану мітингувальники вшанували пам'ять полеглих захисників хвилиною мовчання, заспівали гімн та запалили фаєра синього та жовтого кольорів. Акція «Гроші на ЗСУ» проходить щосуботи з 10 до 11 години ранку. Маргарита Кузьменко, Андрій Миронюк. Новини D1.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Розтрата майже півмільйона гривень бюджетних коштів. На Дніпропетровщині підозрюється екс-керівниця науково-дослідного інституту судових експертиз області. Їй інкриміновано розтрату чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану та службове підроблення. За даними слідства, підозрювана працевлаштувала до інституту жінку, яка фактично не працювала. Службовиця вносила неправдиві відомості до офіційних документів, які стали підставою для нарахування та виплати працівниці заробітної плати, надбавок і премій. Крім цього, керівниця інституту уклала з приватним підприємцем ряд договорів щодо надання послуг. У подальшому вона систематично підписувала акти приймання робіт, достовірно знаючи, що ці послуги надавалися іншими працівниками інституту. Внаслідок протиправних дій підозрюваної держбюджету спричинено збитки на суму майже 500 тисяч гривень. Слідство триває. У Павлограді за незаконне зберігання прекурсорів поліцейські викрили 42-річного чоловіка. Під час поверхневого огляду у раніше засудженого чоловіка було вилучено 300 пігулок препарату, який використовують для виробництва наркотичної речовини. Крім того, у ході обшуку в гаражі, який орендував зловмисник, було вилучено медичні шприци та обладнання, які підозрюваний міг використовувати для виготовлення психотропів. У разі доведення вини чоловіку загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. До надзвичайних подій. На вулиці Молодіжній села Маяк Солонянської селищної громади виникла пожежа у житловому будинку. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що у кімнаті приватного житлового будинку зайнявся диван. Ліквідовуючи займання у помешканні, вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка. Пожежу ліквідовано. У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра комедії на дві дії за мотивами п'єси ірландського драматурга Оскара Уайльда «Ідеальний чоловік». Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Комедія «Ідеальний чоловік» у виконанні шевченківців занурює глядачів в епоху розквіту світського життя Англії. Перед початком вистави глядачів зустрічав музичний оркестр театру Шевченка. Вишукані жіночі сукні, гарні чоловічі костюми, витончені манери світського суспільства, тонкий англійський гумор, почуття кохання і зради. Динамічний перебіг подій сплелися воєдино у виставі «Ідеальний чоловік». За словами самих акторів, комедія є актуальною і в наш час. Адже тут зустрічаються явища, які, на жаль, в усі часи притаманні представникам політики – шантаж, зрада, корупція.
Він і є тією людиною, якою прогризався з Як так би мовити, у нього було дві проблеми – народитись шляхетним і бідним. Дві непрощені в наш час вини. І тому він прогризався, і все, що він має, він добився до цього сам. Те, що відбулося 200 років назад, питання, які проблеми бувають у багатих. Деякі народилися золотою ложкою, а деякі добивалися всього того, що вони мають, своїми силами і прогризались, так би мовити. А деякі підло, а деякі залишалися людьми і, так сказати, людиною честі.
Один з високих політичних діячів, сер Роберт Чілтерн, активно виступає проти одного невдалого, навіть незаконного проєкту. Проте на заваді йому стає хитра та спокуслива жінка, яка ставить під сумнів його доброчесність у політичній кар'єрі. Його друг, який раніше був без тями закоханий в цю жінку, власними діями зберігає статус і сім'ю свого друга. Паралельно він будує власні відносини з жінкою, яка виявляє до нього симпатію.
Мій персонаж, звуть його Лорд Горінг, з старовинного роду, з дитинства привик до розкоші, зі своїм минулим, яке його наздоганяє далі потім по сюжету. Можу сказати, що він позитивний персонаж, але він це приховує, можна так сказати. Це, можливо, може відбуватись і сьогодні. У нас і костюми, в принципі, такі сьогоденні, бо тема достатньо актуальна і зараз. Через те, приблизно це десь наші роки. Сюжет, ну, я думаю, буде знайомий людям про корупцію, шантаж, про людей, про дуже велику різницю в класі між малим, середнім та вищим класом. От.
Дехто з глядачів вже не вперше завітав до театру Шевченка. Кожен знайшов для себе щось своє.
Ну, ми завжди ходимо біля цього театру і слідкуємо за виставами, які є. Побачили, що сьогодні прем'єра, і зайшли, бо вже один раз були на прем'єрі, нам дуже сподобалось. Ми взагалі дуже любимо цей театр. Це дійсно так, бо тут дуже гарна акторська трупа. Мені, як професійному хореографу, дуже подобаються хореографічні постановки цього театру і виконання. І взагалі тут така душевна атмосфера, театр так прикрашений, все в українському стилі, всі одягнені в українському стилі, і якась атмосфера добра.
Фінал вистави не залишить вас байдужими. Бурхливі оплески глядачів слугують тому підтвердженням. Увесь зал, стоячи, тривалий час нагороджував акторів театру своєю подякою за прекрасну гру.
Тож завітайте до театру Шевченка. Вже 21 грудня відбудеться вистава «Отрута не за адресою». А 22 грудня колектив театру запрошує глядачів на виставу української класики за мотивами творів Миколи Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Під головуванням керівництва Міністерства внутрішніх справ України на Дніпропетровщині провели командно-штабні навчання. Відпрацювали порядок взаємодії органів та підрозділів цивільного захисту, органів влади, аварійно-рятувальних та комунальних служб регіону. Навчання проводились у два етапи. Організовано спільні дії під час виконання заходів щодо забезпечення сталого транспортного сполучення, а також оперативного реагування для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, пов'язаної із порушенням руху транспорту на дорогах національного значення. Опрацьовано залучення сил і засобів для ліквідації наслідків умовного ракетного удару по об'єкту електроенергетики з подальшим відновленням електропостачання. Сміливі нести світло – саме так називається виставка, присвячена роботі енергетиків. Всю експозицію на власні очі бачив мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
У Дніпровському художньому музеї відкрилась фотовиставка «Сміливі нести світло». В ній представлені роботи відомих фотографів, присвячені найскладнішій зимі в історії незалежної України.
Багато фотографів дійсно знімало минулу зиму, знімали блекаути, і ми спостерігали за цим, і виявилося, що їх варто зібрати в одну колекцію для того, щоб показати людям, як виглядало наше місто. Да? Місто, в якому я живу, це Київ, але потім стало зрозуміло, що це відбувалося по всій Україні, і ми маємо це зафіксувати для історії. І коли ми почали працювати над проєктом, цих фотографій ставало більше, більше і більше. В проєкт увійшло більше 30 фотографів прийняло участь і біля сотні фотографій. Тобто це досить великий проєкт, який показує Україну, якою ми бачили її минулої зими і яку ми проживали.
Ідея цього проєкту з'явилася рік тому, коли енергетики ДТЕК після перших масованих обстрілів по енергетиці повертали країні світло. Документація цих подій дає новий вимір, нову глибину в розумінні того, як українці переживають найважчі часи свого життя.
Ми зрозуміли, ну і нам здалося, що це такий, ну, суттєвий період в нашому житті, тому виникла така ідея і вирішили, що це треба увіковічити для того, щоб ми це пам'ятали, знали і бачили. Для того, щоб ми розуміли, як це, да, як це робиться, в яких умовах надважких працюють енергетики, як люди згуртовуються, да, допомагаючи одним одному, тому що це ж не тільки, ну, як ми працювали, там відкликалися всі. Коли ми захищали підстанції, відкликалися там громади, відкликалися там міські ради, відкликалися всі для того, щоб допомагати, для того, щоб цього там не повторилося або зменшити ризики. Тому я думаю, що це якраз буде показувати нам всім, як це було, і нагадувати, як це було.
Це була складна зима, дуже-дуже складна зима. І усвідомлення цього прийшло, мабуть, десь згодом. Тільки зараз можна сказати, що ми, енергетики, робили дуже круті, могутні речі. Ця виставка унікальна, як на мене, бо фотографи змогли у непростий час показати, які були складні у нас моменти, як цю складну зиму ми проживали, як працювали щоденно енергетики. Це було досить круто. Це те, що дозволяє нам мотивуватися на наступні ще більш складні часи, можливо.
До виставки увійшло понад 100 фото з різних куточків України за авторства Саші Маслова, Сергія Коровайного, Євгена Малолєтки, Поліни Полікарпової та багато інших. Свій фотознімок на виставці представила і фотографка з Запоріжжя Олена Титаренко.
Це був якраз в той період, коли тотальний блекаут був по всій Україні, і ми з чоловіком виїхали в місто, ну, звісно, щоб зафіксувати це, тому що це вже стало частиною нашого життя, і ці пустинні вулиці, іноді перемігаючи там світло фар від авто, якраз підсвітили нашу центральну вулицю. Це зроблено на проспекті Соборному. Це така вулиця, знаєте, яка зазвичай вся світиться ліхтарями, це кав'ярні, якісь ресторани, магазини. І в ті дні це була тотальна темрява, тільки окремі якісь магазини могли дозволити собі якісь там вивіски. І тому ця цікава така гра світла та темряви от зробила такий кадр.
Відвідати фотовиставку можна з середи по неділю з 10 до 17 години. Дніпро став четвертим містом, у яке завітала ця експозиція. Раніше її можна було побачити у Києві, Харкові та Львові. Ян Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D1.
І новини спорту. Молодіжна збірна України із хокею гравці до 20 років провела заключний матч на чемпіонаті світу у дивізіоні 1B. На жаль, наша команда поступилася у фінальному поєдинку збірній господарці турніру Словенії із рахунком 5-3. Таким чином, Україна фінішує другою на цьому турнірі, маючи в своєму активі 11 залікових очок. Збірна України з лижних гонок здобула 4 нагороди у заключний день на змаганнях міжнародному турнірі «Славік Кап» у Словаччині. У жіночій гонці на 10 кілометрів класичним стилем Вікторія Олег другий день поспіль здобула золото. Срібло виборола Софія Шкатула, кандидатка на участь у юнацькій олімпіаді 2024. До срібла, здобутого у спринті напередодні, додав медаль такого ж гатунку на десятці класикою серед чоловіків Андрій Доценко. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на вівторок, 19 грудня. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до 6 градусів тепла. Вітер південно-західний до 5 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському зранку й до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 3 до 6 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 4 до 7 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Залишайтеся із D1. Слава Україні!